Страждання ми можемо побачити на сторінках як Старого Заповіту, так і Нового Заповіту. Ми бачимо страждання, описані страждання багатьох, дуже багатьох людей. Навіть сьогодні такі страждання, обширна картина страждань Іова, я сьогодні не буду й торкатись. Але такий коротенький огляд хотів би предоставити сьогодні більшість якого буде в Новому Заповіті записано. Тож про богослів'я страждань читаю перше післання Петра, 4 розділ, 1-2 вірш. Перше післання Петра, 4 розділ, 1-2 вірш. Отже, Христос постраждав за вас тілом, і ви озбройтесь тією ж думкою, бо той, хто постраждав тілом, перестав грішити. Щоб решту часу жити в тілі вже не за людськими пожаданнями, але за Божою волею. Дорогі брати і сестри. І ви озбройтесь тою ж думкою. Питання або взагалі саме слово озброєння, воно на сьогоднішній день у нас одразу викликає якісь переживання, якісь, може, в когось позитивні, в когось негативні емоції. Але ми, кожен із нас сьогодні на цьому місці прийшли озброєні якоюсь думкою. На протязі минулого тижня, на протязі нашого життя ми живемо завжди озброєні якоюсь думкою. Якщо ця думка, або якщо ця зброя, вона є доброю, справною, якщо ця зброя ефективною є, то на протязі нашого життя ми будемо десь перемагати. Будемо десь відкидувати якісь атаки самого, може, сатани чи тих викликів, які сьогодні є в світі. Бо у нас є зброя. Петро пише про озброєння думки. Якою думкою ти озброєний, так ти будеш і воювати. І дуже, дуже цікавий момент озброєння – це нехай ваша думка або нехай вашим озброєнням буде думка про що? Про страждання. А чому? Тому що Ісус Христос постраждав. Це перша причина, чому наша думка, вона має бути озброєною, наповненою думка про страждання.
Біблія дуже багато говорить про страждання. Знаєте, хтось акцентує свою увагу на таких великих радостях, те, що відбувалося в переможному житті пророків Старого Заповіту, переможне життя людей, Божих людей, церкви в Новому Заповіті. Але разом з тим, все, абсолютно вся історія людства, я би сказав, вся історія дітей Божих, уточнив би, вона перемішана як із моментами, переживаннями, такими, знаєте, радісними, торжественними, щасливими, святковими, які наповнені якимось щастям, відчуттям такими добрим, і разом з тим це є дуже багато різних видів страждань в нашому житті. Мабуть, кожен із нас, хто сьогодні тут присутній, може згадати дуже багато моментів страждань із свого життя. Починаючи, може, з дитинства, хтось сказав, поламана машинка маленького хлопчика викликає рівень таких страждань, які переживав колись Йов. Я не знаю, не пам'ятаю, але я колись в дитинстві дуже багато страждав. Страждав від того, що мене, може, старші, я був найменший в сім'ї, старші десь ображали. Потім були ще в школі страждання, я був там один віруючий. Теж діставалося за це в комуністичні часи. І таких от різних страждань, здавалося б, зі сторони подивитись, дріб'язкових було дуже багато, але для мене вони були дуже великими. Дорогі брати і сестри, на цьому місці є люди, які перенесли набагато більше страждань, може, чим я. І ще ми дуже багато не знаємо, що нас чекає. Тому, коли ми знаємо, коли наша думка, вона є ось цією зброєю, озброєний думкою про страждання, то коли приходять самі страждання, то ми як мінімум перед Богом робимо щось правильне. Знаєте, згадую один момент, вірніше два моменти з такого, може, пасторського життя. Практично біля мене я знаходився в той момент, коли двоє стареньких людей відходили в вічність. Двоє по-різному якось відходили. Це ж були члени нашої церкви. <clears throat> Одна сестра, старенька бабця, вона була в такому стані агонії перед смертю. Я не можу цього пояснити. Я не знаю. Я не знаю, чому так, але коли я її пробував взяти за руку, вона мене хватала за руку і дуже сильно чавила.
І в її очах, ну я не знаю чому, але в неї було дуже багато якоїсь агресії і злості. Вона нічого мені не говорила, і вона дуже тяжко помирала. В неї були дуже страшні болі. І буквально після цього відвідання, через 2-3 години вона відійшла в вічність. Я собі думаю, ну чому так людина, коли прийшла, прожила життя, християнське життя, в церкві була, і вона якось так помирає, мені здається, що вона якби, ну мені так здалося, що вона не до Бога йде. Помирав ще один брат старенький. І в його, ви знаєте, якась фізичні відчуття, переживання і поведінка були дуже схожими. Він також був в агонії смерті, він від болі кидався на ліжко, його потрібно було стримувати, його дочка, і я сидів біля ліжка, і ми його, коли його були приступи болі, ми його просто буквально тримали руками. Але якось це було так циклічно, періодично, хвилями, такими напливами була ця біль. Він просто, якби не в свідомості, він так ось поводився. Але коли в його стихала біль, знаєте, що він говорив? Каже: Славік, читай мені 135-й псалом. Я брав Біблію, читав 135-й псалом. Через деякий час в його знову була така хвиля таких болі, страждань. Він знов це проходив, знов звільняв його Бог на деякий час від такої болі. Він мені каже, читай, він так називав стовий псалом, тобто сотий по-нашому. Стовий псалом читай мені. Я йому знов читав, знов він заспокоювався. І буквально він ще деякий час, ось так от, я десь 5 чи 6 псалмів йому прочитав, він заспокоївся і заснув. Ми думали, що йому полегшало. Я пішов, через півгодини його дочка дзвонить, що він відійшов в вічність. Я бачу, що ця людина вона знала про страждання на протязі свого життя, і вона була готова. І коли прийшов оцей момент дуже тяжких болей і страждання, вона знала, куди з цим іти. Він молився, він просив читати Слово Боже, і це його заспокоювало. І ось так він відійшов у вічність. Задача ворога душ людських – це вкрасти, вбити і згубити, в тому числі через страждання. І дуже багато людей, проходячи через страждання, вони починають нарікати, вони впадають в депресії, вони просто йдуть від Бога, вони задають Богу такі питання, на які їм ніхто не може дати відповідь. Мабуть, їх неправильно задавати, ці питання. Чому я? Чому це тільки зі мною мало статись? Чому це не з іншими?
Разом з тим, задача нашого Господа Бога – це відновити людину, привести, можна сказати, до тями, зробити людину кращою, в тому числі і через страждання. В тому числі і через страждання. Людина, яка концентрує свою увагу на собі, на своїх переживаннях, на своїй болі, вона завжди задає питання, на які практично ніхто не може дати відповідь. Чому це зі мною? Чому ці страждання взагалі прийшли до мене? Людина, яка живе з Богом, вона задає питання трошки по-іншому, і вона готова навіть не отримати відповіді. Для чого? Боже, для чого це у мене зараз? Тому страждання вони є, були і будуть. І Петро в цьому ж розділі каже: любі, не дивуйтеся вогневі, в 4 розділі 12 вірш. Любі, не дивуйтеся вогневі, мається на увазі, може, найвища ступінь страждань, що трапляється вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадкові. Але радійте, що ви є учасниками Христового страждання, що при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. Другий момент – це страждання і церква. Ну, якраз сьогодні це питання прозвучало на початку. Я маю на увазі церква, це також і об'єднання. Церква всередині церкви, домашні групи або маленькі групи там, де є лідери, або це церкви по області. Ви пам'ятаєте, що написано про страждання і про церкву? 1 Коринфянам 14 розділ 26 вірш каже, якщо страждає один член, з ним страждають усі. Якщо в пошані один, з ним радіють усі. Ну, кажуть, навіть що страждати якось простіше один з одним, підтримувати, молитись, може плакати з тими, хто плаче. Кажуть, що радіти тяжче трошки. Особливо, коли тут каже, в пошані один, то радіють з ним всі. Якщо в вашій церкві Сюди визвуть декількох людей або одного визвуть і скажуть слова пошани цій людині. Наскільки це благословенно, коли вся церква радіє від усього серця за пошану цієї людини. Чи то старша, чи це молодша людина. Це благословіння. Але разом з тим, коли в нас стаються якісь страждання, ви знаєте, це благословіння, мабуть, притаманно тільки церкві. Тільки Божій церкві, коли страждає один, коли страждає один на сході, коли страждає один на півдні, коли страждає там якась церква в Одесі, чи в Херсоні, чи на Донбасі, то ми тут страждаємо. Це благословіння, яке тільки належить до церкви. Ми страждаємо від усього серця, ми молимось від усього серця, ми допомагаємо від усього серця, ми відкликаємось на ці страждання. Тому страждання і церква – це також є благословіння, яке об'єднує і робить близькими Божих дітей. Страждання і вічність. Римлянам 8:18 написано такі слова. «Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу, слухайте, страждання теперішнього часу нічого не варті, порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитись нам. Порівняно з майбутньою славою. Ми наші страждання, мої особисті страждання, в нас завжди є така спокуса порівнювати з стражданнями нашого сусіда, нашого родича, страждання когось із членів церкви. І нам здається, що наше страждання, воно є найбільшим. Але Павло в цьому тексті закликає нас порівнювати страждання не з стражданнями інших людей, навіть не з моїми стражданнями, які я колись переживав. Порівнюйте страждання із тою славою, яка чекає нас. Дуже, дуже шкода, що багато людей не знають ось цього самого аспекту страждань. Вони не можуть порівняти з майбутньою славою, яка чекає нас. Вони не чекають цієї слави, вони не знають про цю славу. Церква на землі є для того, щоб вони знали про цю славу, яка чекає нас у вічності. Це благословіння дітей Божих, це благословіння церкви, коли кожен член церкви може порівнювати сьогоднішні страждання свої із майбутньою славою, яка чекає нас. Тобто він знає, що ці страждання є тимчасовими. І з цими знаннями набагато простіше проходити всі страждання. Він знає, що в майбутньому У майбутньому нас чекає життя без страждань. Навіть тут на землі в нього є церква, в нього є друзі, які його підтримують, а тим більше в вічності. Не можна обминути тему страждання Ісус. 2 Коринфянам, друге післання до Коринтян, перший розділ, 5-6 вірш. Наскільки в нас множаться страждання Христа, настільки через Христа множиться і наша втіха. Якщо терпимо, то це для вашої втіхи та спасіння. Коли втішаємося, то це для вашої втіхи та спасіння, що дає вам силу терпеливо переносити ті страждання, які і ми переносимо, каже Павло. Взагалі, порівнювати себе із стражданнями, свої страждання із стражданнями Ісуса Христа, мабуть, також корисно. Дуже багато людей не знають або не знають, як правильно користуватися ось цим моментом, коли, дивлячись на страждання Христа, дивлячись на те, що Він, будучи Богом, прийшов на цю землю добровільно. Небагато людей добровільно приймають страждання в своєму житті. Добровільно погоджуються. Так. Якщо би хтось підійшов сьогодні і сказав, слухай, не попрацювати треба. І не просто там якусь виконати роботу. Слухай, сьогодні після обіда я хочу тебе взяти з собою, треба постраждати буде. І небагато людей погодяться. Навіть коли треба просто піти на похоронне служіння. Я не знаю, як у вас, але у нас молоді люди з нашої церкви, вони кажуть, знаєте, я так не люблю похорон, і тому я не ходжу на похоронні служіння. Ну, це підштовхує мене завжди задати питання, слухай, а я просто з нетерпінням чекаю, це з сарказмом кажу, коли вже той похорон буде? Я так люблю похоронні служіння. Я думаю, що у вас всі ходять на похоронні служіння. Це також це той момент співучасті в страждання із родиною. Це не тільки якийсь обов'язок такий, знаєте, законницькій церкви, а це співучасть. Дорогі брати і сестри, Христос добровільно Він пішов на страждання. Це сьогодні є, мабуть, найголовнішим нашим прикладом. Причому на такий рівень страждання, який привів його до смерті.
Я не хочу сьогодні порівнювати болі або дуже заглиблюватися в сам цей момент, але прийняти ось це все, що він пережив добровільно, це тільки одна може бути причина. Конкретно знати, що хоче від цього його батько. Якщо батько хоче, щоб він це пережив заради слави нашої, заради того, щоб ми були спасенні, заради того, щоб ми віддали славу і честь в свій час йому. Це велике, велике, велике рішення. І воно є на сьогоднішній день великим прикладом для нас. На закінчення хотів би, знаєте, таке підбадьорення сказати. Хто нас відлучить від любові Христа? Римлянам 8 розділ, 35 вірш. Думаю, дуже багато знаєте його на пам'ять. Хто нас відлучить від любові Христа? Дуже багато сил сьогодні в цьому світі, дуже багато обставин сатана використовує для того, щоб відлучити від любові Христа. Ми з вами є долучені до любові Ісуса Христа. Церква Христова – це люди, це кожен особисто, який є долучений до любові Ісуса Христа. І не всім це подобається. Є ворог душ людський, який не хоче, щоб ми залишалися завжди долучені до любові Ісуса Христа. Він хоче відлучити. Каже, хто нас відлучить від любові Ісуса Христа? Чи страждання? Чи утиски? Чи переслідування? Чи, може, голод? Чи нагота, чи небезпека, чи меч? Або по сьогоднішньому війна? Хто нас відлучить від любові Ісуса Христа, дорогі брати і сестри? Ніхто. Абсолютно ніхто. Дітей Божих. У дітей Божих є достатньо ресурсу, є достатньо того благословенного озброєння, яким можемо протистояти проти всіх тих сил, які хочуть відлучити від любові Ісуса Христа. І одне із тих озброєнь, пам'ятаєте, яке це? Отже, Христос постраждав за вас тілом, і ви озброїтесь тою ж думкою. Коли будемо озброєні, коли прийде той момент, коли потрібно буде постраждати, то при стражданнях ми будемо тільки достойно проходячи ці процеси, які ми вже багато проходимо і ще будемо проходити, ми будемо в стражданнях прославляти нашого Господа. Ми будемо збагачуватись свідченнями, збагачуватись переживанням Божої сили при стражданнях. Ми будемо зростати в пізнанні Бога, тому що Бог є не той, хто просто нас хоче покарати, чи просто хоче за щось відомстити, як дехто сприймає так Бога, а є Бог той, який робить нас кращими. Завжди проводячи нас через різні випробування, робить нас кращими. Мабуть, сьогодні варто такого Бога прославити, такому Богу подякувати, такого Бога сьогодні превозносити. От такого, який любить нас, продовжує любити і має конкретну ціль навіть для кожного переживання і страждання в нашому житті. Давайте ми піднімемось для того, щоб прославити нашого Бога і помолитися. Боже, в ім'я Ісуса Христа приходжу до Тебе сьогодні тут, на цьому місці, серед народу Твого, серед дітей Твоїх, серед тих, хто радіє, торжествує в Тобі, серед тих, хто Тебе прославляє, серед тих, хто навіть проходить різні страждання, але проходить їх з Тобою. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі за все те, що Ти робиш в нашому житті, за те, що Ти даєш нам можливість озброїтись тою ж думкою, якою був озброєний Ти, коли йшов на хрест. Боже, звеличую і прославляю Тебе за те, що Слово Твоє сьогодні навчає, як нам жити в процесі, в моменті, в періоді страждань. Господи, прославляю Тебе за те, що Ти через страждання робиш нас кращими. Славлю Тебе, Господи, величаю Тебе, доброго, люблячого Бога в ім'я Ісуса Христа. Амінь.